Містер Пот. Містер Пот. Вставайте, містер Пот. Ви як?
Башка розкалується по швам. Дай мені пару хвилин, щоб прийти до тями.
Так, добре, я поки постараюсь знайти вихід. Містер Пот? Тут важіль.
Оу, скоріше всього, це дійсно важіль, але мені здається, що це пастка, і нам не потрібно його нажимати. Потрібно знайти альтернативний. Джек!
Містер Пот, схоже, в нас з'явилась проблема побільше.
Скоріше! Нам потрібно знайти альтернативний вихід. Він, скоріше всього, тут і є. Кнопка, Джек! Скоріше туди! Скоріше! Прохід!
Скоріш, скоріш.
Ще одне чергове падіння. Скоріше всього, я ще одне таке не переживу.
А, фух. Ще б трохи і стали вугольками. Як тут тісно, жах.
Дійсно. І стає ще вужче. Джек, ти як себе почуваєш?
А, більш-менш добре.
Уф, тут ще й обвал. Залишається йти лише сюди. Ці коридори, вони такі вузькі і щось вони мені напоминають. Зачекай. Треба згадати. Точно! Це схожі коридори на ті, які вели до гробниць фараонів. Сподіваюсь, ми зустрінемо щось подібне по дорозі.
Сподіваюся.
О, Джек, дай секунду.
Так.
Почекай.
Містер Пот, ви як?
Оф, ну, нормально. Мені здається, це із-за недостатка повітря. А так, зараз, почекай. Непогана така кімнатка.
Так, є.
Схоже, це був архів. Тут є книжки, вони всі пронумеровані. Да, мені здається, ця теорія має місце бути.
Оу, це кафедра. Цікаво. Хто її тут залишив?
Не пощастило. Комусь тут не пощастило явно.
Так, в ній, напевно, щось написано важливе. Да, це архів. Це, звісно, добре, але тут дуже мало написано. Це просто перелік продуктів, які вони записались. Цікаво, навіщо? Може, щось важливіше написано на другій сторінці? Так.
О, містер Пот, тут важіль.
Джек, мені здається, не потрібно його нажимати. Ти ж розумієш, ми тільки вибралися з першої пастки. Не потрібно наступати на ті самі граблі. Мені потрібно проаналізувати ситуацію, і тоді ми вирішимо, що робити з цим важелем.
Добре, в цей раз не буду, містер Пот.
І так, що я говорив? Друга сторінка. Угу. Ти чув це?
А, так, щось відкрилось. Напевно, в цій стороні.
О, так. Так. Оу, це сундук. В ньому якась книга. Так, ти готов? Так, відкриваємо.
Ага.
Тут написано на іерогліфах. І це вірш. Зараз я тобі його зачитаю. З піска стародавніх, де вічність мовчить. Двері відкривають стародавні таємниці. Врата забуті, немов моноліт, і вітер несе духом пригод. Хочеш пірнути у вир чарівний, без слів і без кроків пізнаєш все ти. Відкриває двері світ надзвичайний. Пораду мою ти почуй, ти можеш вірить лиш в зомбі.
Зомбі?
Так, зомбі. Мені здається, в цьому заключається вся відповідь. Так, зомбі — це міфічні створіння, які були в єгипетській міфології на уровні з муміями. Але до чого це сюди?
Схоже, ось зомбі.
О, дійсно, це схоже на те, що описувалось в книжках єгиптян про зомбі. Зелена голова. Дійсно, там важіль. Ну що ж, була не була, я його нажимаю. Дійсно, відкрився прохід.
Прохід.
Ну що ж, ходім. А ця загадка була легка. Я б навіть сказав, надпростіша загадка для містера Пота. Звучить непогано, потрібно запам'ятати. Ну що ж, ходім далі.
Містер Пот, чекайте. Чи не могли б ви мені дати свою книгу?
То, яку я взяв сундуки? Звісно. А навіщо?
Саме так. Дякую. Ох йо. Як ви щось зрозуміли на цих каракулях?
Розумієш, Джек, коли я був молодше, я їздив на експедиції і дізнався багато цікавої інформації. І це одна із них.
Угу.
Ну, зараз це не важливо. Нам потрібно зосередитися на кімнаті, яка чекає нас попереду.
Містер Пот.
Що там таке? Вау.
Оце так велич. Навіть мене це здивувало.
А в мене просто немає слів, щоб описати цю кімнату. Вау.
Тут є прохід далі.
Да, але мене зацікавила ця статуя.
Дивіться.
Вона нагадує мені когось. Мені здається, це. Так, це точно Іов II. Ще його називають царем світу за те, що він загарбав дуже багато країн. Цікаво, цікаво.
А, якась нудьга. Для мене буде більш цікавим це золото. Подивіться, скільки його тут.
Розумієш, Джек, золото зараз не важливо. Це історична цінність. Скільки нового я можу дізнатися по цій статуї? А ще вона може бути розгадкою цієї кімнати, розумієш? Наприклад, оця виїмка. Вона ж не просто так тут. Скоріше всього, вона допоможе нам якось. А може й ні.
Мгм.
Але, знаєш, мене смущає цей стіл. Він не міг тут простояти скільки років. Ну це зараз не важливо.
Тут якісь глечики. Містер Пот!
Що таке, Джек?
Здається, я чув якісь кроки, і вони прямують прямо до нас.
Джек, не верзи дурниць. Ти і так добре розумієш, що тут не може бути нікого крім нас. Все, не відволікай мене.
Містер Пот! Швидко! Біжим! Містер Пот!
Джек, що ти робиш?
Ховаємось!
Джек, ну. Хватить жартувати на такі теми, скільки тобі повтор.
Тихо, тихо.
Джек. Ой, як можна засісти в цій кімнаті так надовго? Бовдури, розійтись! Ах. Де же вони? Чорт. Ах. Стоять на місці, бовдури! Придурки. Давай я викраду записи, а ти поки що знайдеш вихід звідси.
Так, давайте, містер Пот. Щасти вам.
Щасти.
Головне, щоб ніхто не замітив. А, якісь розвалини. Напевно, туди. О. Так. Що тут, де він, містер Пот? А. Так. Тут важіль. Як же туди забратись? А, містер Пот. А. А. Головне обережно. Так, не спішити.
О, так, останній прыжок. О, о.
Головне не попастися цим солдатам. Фу. Це фреска. Вона мені щось напоминає. Так, що ж вона. Точно! О, а це що таке? Фреска братів Хейлів. У древніх міфах Єгипту є згадки про братів Хейлів, які тримають сонце і місяць. Перед вами одна з двох частин фрески, присвяченої їм. У міфах говориться, що брати є хранителями священного скарабея і дають відповіді на всі запитання. Цікаво. Потрібно, напевне, запам'ятати. Да, точно. Це вона. Це її друга частина. Потрібно записати. Це буде научне відкриття. Да, так. Угу. Да. Так, добре. Так. Цей прохід, з куди прийшов Корнеліус. Так. Ах. Не помічав тут цей штуки. Так. Ось він, щоденник Корнеліуса. Фух. Так. Джек?
Містер Пот, я натискаю.
Добре, скоріш. Біжим! Скоріш! <clears throat> Джек, це було на грані. Ти це розумієш?
Так, це було занадто ризиковано.
Джек, нам скоріше треба знайти вихід. З ними краще не зв'язуватися. Ми це не витягнемо.
Ні, ми занадто далеко зайшли, щоб здаватись. Не знаю, як ви, містер Пот, але я звик завжди йти до кінця. Так ви зі мною?
Так, Джек, куди ж ти без мене? Ходім. Схоже, нас чекають великі пригоди.